Нині церков споминає пам'ять мучениці Матроны Солунської, Фесалонікської. Што же такоє основноє, скажеме, із житія сьої святої? Вона была служанка у знатної єврейкы по імені Пантила. Но вона была тайна християнка. І муж Пантилы быв управляючий войсками римськыми. Но от Матрьона была тайна християнка, почитала Господа Ісуса, і коли вела Пантилу у синагогу, то вона лишала її коло церкви, то здання, а сама бігла до своєї церкви і успівала помолитися, потім бігла і вже на виході з синагоги Пантилу вона проводила домів. Но одного разу не вспіла прийти, а была туди, наступала іудейська Пасха. Матрьона хотіла прийняти участь в богослуженнях, котрі предваряють праздник Пасхи у християн. Напомню, што згідно рішення Первого Вселенського собора, єврейська Пасха, як обично, по древнім правилам, определяється по рівноденствію, але іудейського лунного календаря, не теперішнього, а лунного старого єврейського. І коли 14-го Нісана, середина того місяця, котрий примерно як март, наступає, то якщо після 14-го Нісана на небі появиться повна луна, повний місяць, то день єврейська Пасха. Православна Пасха, згідно рішень собора церковного, в першу неділю після єврейської. І було прийнято ще й правило, хто буде празднувати Пасху до євреїв, з євреями, да буде ізвержен вон із християнства. Западна церква, звісно, тільки вже у 20 віці рішили то апостольське правило змінити і сказали, що ні, ні, ну, можна і так робити. Но наша тема нині друга, про то, що Пасха наша православна має точні канонічні параметри. Точно, коли після весеннього равноденствія по єврейському лунному календарю буде місяць на небі повний, в тот день єврейська, першу недільку після них наша Пасха. І от Матрьона захотіла прийняти участь, якраз йшла тоді Страсна седмиця, і чуть-чуть запоздила, А Пантила вийшла із синагоги, видить, не є служанки, і вдруг предали Матрьону, сказали, що вона ходила до церкви християнської. Пантила ся дуже розсердила, хоча по всім правилам могла повісти Пантила, то нич-нич, іди далі роби. Ну, увы ж, почему-то проти християн ніхто не був благосклонний. І Пантила почала ізбивати Матрьону, але самим сильним образом. Но що удивлялася, закрили Матрьону на 3 дні, а відкрили через 3 дні, а вона рани ісцелені веселим личком. І так повторили 3 рази. І кожен раз Господь ісцеляв Матрьону, і вона була з веселим личком. Нам, християнам православним, в нинішні часи, коли гонять християн, а кажуть, що ні, то не гонення, що б'ють під храмами, то не б'ють. Нам важно розуміти, що Матрьона не була озлоблена, да її били за Христа, а вона мала веселе личко, світленьке і радісне. І ми сьогодні видимо, що нам деколи кажуть, ну почому ви, християни, вас гонять, вас переслідують, а ви не сердитеся, а ви не ходите понурі, а ви радуєтеся радостю Христовою. В чому діло? Откуда у вас то та сила? Ми відповідаємо, та сила Христова, яка пребувала у Матрьони Солунської, котру ми нині празднуємо, її збивали 3 рази, причому били дівоче тіло палицями, котрої мужчини би не видержали. Но уже після третього ізбієння вона вже попросила у Господа благословення і спочила. Но поскільки Пантила хоч була служанка її Матрьона, вона не сміла по законам того часу убивати слуг, мож було наказати, но не убивати. А вона убила свою служанку. Но перед смертю Матрьона сказала своїй госпожі: ти знаєш, я твоя раба, ти маєш надо мною власть. Так і хочеш, можеш мене і вбити, но єдного ти не маєш надо мною. Не маєш надо мною власти над моєю душою, котра є Христова. Іменно подвиг Матрьони нині вказує нам, що християнина можна бити зовнішньо, нагнати в унію, як то робили поляки, коли завели Брестську унію і православних захвачували храми, а потім храми були пусті, продавали їх євреям. А потім таку же унію завели через 50 років в Ужгороді фанатики із Вени, І знову та сама картина: насилу заганяють унію, б'ють, переслідують. Но народ оставався вірним. А ті, котрих загнали, могли і зовні соглашатися, но внутрішнє може чоловік оставатися вірним, як і Матрьона Солунська, котра заявила: «Не маєш ти власті над моєю душою, тільки Христос». І сьогодні теж, як видимо, коли читаємо, як виражаються наші християни, священники, митрополіти, котрих судять у храмах, вони всі відповідають: ну що, маєте ви право зловживати владою над нами, придумувати нам злочини, ліпити нам то, що нам ся й не снило, но ви не маєте власти над нашою душею, котра є Христова. А значить, і сьогодні ми маємо в Україні можливість видіти подвиг, який мала свята Матрона Солунська. Так поступаючи, ми й тут, діти Божі, живі, благословенні, радосні, невзирая на зовнішнє гонення, ну а в вічності віримо разом з Солунською Матроною і зо всіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство вічної радости. Амінь.